Допомога соціально незахищеним верствам населення – це основна діяльність благодійного фонду «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії. Щоб досягти мети, щорічно проводиться низка акцій. Зокрема, традиційною є акція «Великодній кошик». Її організатори планують подарувати бідним людям майже сто п'ятдесят продуктових наборів. У них входитимуть всі продукти харчування, без яких не обходиться жоден великодній стіл. У рамках акції було проведено аукціон під назвою «Великдень у кожен дім». В якості лотів були представлені художні вироби зі шкіри, великодні листівки, три десятки писанок, виготовлених руками дітей соціального центру «Карітасу».
Я думаю, якщо це йде на дітей, для того, щоб обрадувати їх в часі Великодному, це є добра справа. І тому думаю, що не лише я, а також і інші керівництво, яке сьогодні були тут, представники їх і тих, яких нема. І ми за них також заочно постаралися, раз вони друзі наші, і вони, ми разом співпрацюємо в загальних проєктах, тому сьогодні один одному мусимо допомагати, мусимо пам'ятати про тих, кого біда. Хто сьогодні не має в повноті тої радості своє, тим паче знаходиться в такому нужденному стані, тому це є наш святий обов'язок робити і будемо надальніше робити. Дякувати Богові, щоб представники тут присутні були, взяли участь, хай Бог благословить на добру долю, на добре життя, щоб ми мали і зна-, і завжди мали чим ділитися. Це саме основне.
До участі в аукціоні було запрошено представників влади, духовництва та підприємців. На жаль, далеко не всі прийшли, але захід відбувся на високій ноті. Всі лоти швидко розкупили. Найдорожче продали писанку за тисячу гривень. Придбав її меценат Володимир Довганюк. Чимало дитячих писанок покладуть до свого великоднього кошика завідувачка відділу культури і туризму Коломийської міської ради Уляна Мандрусяк, завідувачка відділу культури і туризму Коломийської ер де а Людмила Федор, заступник голови Коломийської райдержадміністрації Леся Білощак, депутат Коломийської міської ради Любомир Глушков та інші люди доброї волі. Преосвященний владика Кир Микола Сімкайло також був одним з найактивніших учасників аукціону. Він придбав лотів на загальну суму майже півтори тисячі гривень.
Цього року ми робимо вперше аукціон, присвячений акції «Великдень для кожного». Тобто на цій акції ми збираємося, хоча вже на перший рік її проводимо, надати продуктові набори для найбільш потребуючих сімей.
Після нетривалих підрахунків було підбито загальну суму коштів, виручених на аукціоні. Вона склала майже десять тисяч гривень.